Так, а сьогодні ми з вами заглянемо в кімнату, де відбувається пробопідготовка для протеоміки. Ось така кімнатка. Погнали. Так. Надзвичайно інтенсивно використовуються різного роду центрифуги. Особливо ця прикольна, там, де можна прямо плейтси центрифугувати. От, от такі штучки прямо туди закладаються і можна здійснювати осадження. Тут ламінарна шафа для е, роботи з токсичними речовинами і з леткими. Шафа для цих речовин, е, певні балони, для, які використовуються для пробопідготовки. Тут, до речі, є такий дуже цікавий прилад, який готує е, зразочки для MALDI-imaging. Ну і тут ми бачимо всякі такі е, вакуумні системи, е, помпа для них. І це нам дозволяє використовувати е, різного роду такі фільтраційні е, плейти для е, пробопідготовки. Термошейкери, термоміксери. І, звичайно, саме цікавіша річ тут це такий от робот. Ну, це не робот, це фактично велика е, автоматична піпетка, яка дозволяє прямо набирати е, і переносити дев'яносто шість зразків за один раз. От бачите, тут така от система, використовуються от такі носики. Також є от така от дванадцятиканальна піпетка, яку можна використовувати. А, це носики не до неї, тут трошки інші. О, О, бачите? І можна зразу велику кількість проб переносити. До цього ми ще з вами повернемося з часом. Я думаю, що вдасться показати відео, як відбувається сам процес. Ну і останнє це е, мікроваги. Наука – це цікаво. До нашої наступної зустрічі!